Івано-Франківськ вперше долучився до відзначення Міжнародного дня догляду за слухом. Медики кажуть, щороку кількість людей, котрі втрачають це чуття, зростає. Поміж них і 5% прикарпатців. Відтак у рамках заходу організувала на базі медуніверситету мобільну клініку. Тут фахівці місцевого центру слуху взялися проводити скринінги у представників товариства глухих на спеціальному обладнанні, якого у звичайних клініках не знайдеш.
Прилад, який ми використовуємо сьогодні для скринінгу слуху, він в світі використовується також для скринінгу слуху новонароджених. І він об'єктивно визначає, чи людини клітини сприймають звук і чують, чи не чують. З 10 людей, яких ми поки що обстежили, то в 9 з них прилад показує, що потрібно до обстеження, тобто це означає, що прилад не зареєстрував руху цих клітин, які відповідають за звук.
Підтримати акцію до Івано-Франківська завітали і столичні фахівці, щоб допомогти у налаштуванні кохлеарних імплантів у діток, котрих нещодавно прооперували. Ці прилади, нехай дороговартісні та не завжди доступні українцям, дозволяють малюкам із вродженою глухотою повернути здатність чути. І мають їх півсотні маленьких прикарпатців.
Дітки, які використовують ці системи кохлеарної імплантації, мають змогу інтегруватися в загальноосвітній простір, тобто навчатися в звичайних загальноосвітніх школах. Ця технологія, вона не заключається лише в медичній операції. Потім потрібна комплексна допомога сім'ї в цілому. Потрібно зробити так, щоб дитинка з цим пристроєм якомога краще і більше чула.
Супроводжуючі заходи, кажуть організатори, триватимуть увесь тиждень. Зокрема, запланували інформаційні лекції для учнів старших класів, адже саме ця категорія населення найбільше потерпає нині від проблем із втратою слуху.